Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight серія M один на цоколь H сім для автомобілів Volkswagen. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходяться дві надпотужні світлодіодні лампи, масивні доволі, абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. І також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіаторів. Контактна група, група в нас збоку знаходиться. Під'єднувати можна як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Інша лампа у нас абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і дуже потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність, нагадаю, самої лампи п'ятдесят п'ять ват. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дванадцять тисяч люмен в даних лампах. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.